Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні я вам розповім цікаву історію, яка трапилася з лісовими звірятами.
В одному лісі жили лисичка та зайчик. Ось вони вирішили погуляти своїм лісом, подивитися, що в ньому відбувається. Лисичка вибрала собі доріжку широку, синього кольору, а зайчик вузьку, червоного кольору. Ось вони пішли по доріжкам. У лисички доріжка широка, а у зайчика вузька. Шли вони шли та й побачили скриньку, а в ній кубики. Погляньте, діти, кубики різного кольору. Ці кубики жовтого кольору. А ці кубики якого кольору? Так, зеленого. А ці кубики якого кольору? Так, синього. А ці кубики якого кольору? Так, червоні. Що ж робити нашим звірятам з цими кубиками? Давайте ми їм допоможемо, побудуємо вежі. Візьмемо і поставимо кубик один на одний, побудуємо вежу для зайчика та лисички. Давайте поглянемо на вежі. Вони одинакові за висотою? Ні, вони різні за висотою. Ця висока, а ця низька. Прибіг зайчик, застрибнув на високу вежу. Високо сиджу, далеко бачу. А лисичка вилізла на низьку вежу. Зайчик говорить лисичці, що він все бачить навкруги, а лисичка – ні. Як ми можемо їй допомогти? Давайте добудуємо вежу для лисички, поставимо ще один кубик. Погляньте, які стали зараз вежі за висотою. Одинакові.
Ось така історія сталася зі звірятами. Сподобалася вона вам? Тоді добре. Ну а зараз до побачення!